Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному. Моє ім'я Віталій Гамадин, і ми маємо сьогодні можливість розмовляти із полковником Держприкордонслужби Станіслав Керод. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Станіслав з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять другий рік проходив службу у Маріуполі, в Донецькому прикордонному загоні та загоні морської охорони Держприкордонслужби. Також ви є оборонцем Маріуполя та Азовсталі. Згодом були у полоні і були звільнені з полону у грудні минулого року. Кавалер ордена Данила Галицького. Дякую за те, що погодились на цю розмову.
Дякую вам.
Повернемося до дві тисячі чотирнадцятого року і до міста Маріуполя. Ви перебували у цей час саме у місті. Місто було окуповане. Якщо провести паралелі із початком вторгнення Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році і початком вторгнення, повномасштабного вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому, які були відмінності?
А, ну, да. Насправді перебував у дві тисячі чотирнадцятому році в Маріуполі в складі Донецького прикордонного загону. Ну, ці речі, в принципі, поєднати і об'єднати, порівнювати точніше неможливо. Це зовсім, зовсім, зовсім різні ситуації. Але дві тисячі чотирнадцятий рік – це початок того, що продовжилось в двадцять другому році. Тому що війна, вона не закінчувалась. Вона почалась в чотирнадцятому році з цих сепаратистських проявів, але всі розуміли, що це підбурюється зі сторони Росії. Ми спостерігали за рухом російських військ, діями їхніх прикордонників на кордоні, все це фіксували. Само собою аналізовували цю всю обстановку. І ми розуміли, що росіяни вже тоді працюють на нашій території, і основними штовхачами цих подій є якраз Російська Федерація. Да, в чотирнадцятому році місто Маріуполь так вийшло, що певний період часу було під окупацією, під прапором так званої Донецької республіки народної, але певними зусиллями той противник звідти пішов, і ми ту територію повернули. На жаль, не всю Донецьку, Луганську область, але така ситуація, да, тоді була. У дві тисячі двадцять другому році це вже повномасштабна війна, це наслідки дві тисячі чотирнадцятого року. Розумію, що за певних обставин, можливо, вони і тоді хотіли повний сценарій цей провести, але за певних обставин це не вдалося їм здійснити. Тому що наші підрозділи всі вийшли на кордон в повному складі, були посилені підрозділами і Збройних сил України, і нашими підрозділами Західного регіонального управління, з інших ділянок державного кордону. І в загальному складі у дві тисячі чотирнадцятому році вели оборону безпосередньо на державному кордоні, ну або вже в тих місцях, де росіяни змогли тоді продавити. Тому насправді війна ще в чотирнадцятому як почалась, вона нікуди не поділась. І ті, хто виконував завдання з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий в зоні ведення бойових дій, от як на моєму прикладі дев'ять років, ми спостерігали за їхнім нарощуванням зусиль або за певними такими стабілізаційними періодами, коли вони змогли підтягувати свої сили. Але війна нікуди не поділась.
Ось коли почало читатися, так би мовити, що вторгнення, повномасштабне вторгнення Російської Федерації буде у двадцять другому, саме у лютому. Однозначно, ви проводили якісь розвідувальні дії, розвідувальну роботу, спостерігали, і по чому можна було зрозуміти, що це відбудеться, відбудеться саме у лютому?
Давайте трошечки так ще повернемося. Вторгнення Російської Федерації було в дві тисячі чотирнадцятому році.
Однозначно.
Було, і ми його фіксували, і ми спостерігали за накопичуванням техніки, техніки живої сили противника і безпосередньо їхні прориви через ділянки державного кордону. На той час наші сили і засоби були не на, не на такому рівні достатньому, щоб їх стримати по прориву, але наші підрозділи виконували ці задачі. Понятно, що за певних обставин ми несли тоді свої втрати. Стосовно двадцять другого року, ну, це теж було аналізовано. Ми спостерігали за накопиченням сил противника та техніки на ділянках державного кордону. Що стосується морської охорони, ми також спостерігали постійний рух їхніх кораблів, малих десантних катерів, великих десантних катерів, активізацію прикордонної служби Ф С Б Росії вздовж нашого узбережжя, спостереження за акваторією Азовського моря та нашим узбережжям їхніми пошуковими кораблями. Вони стояли в безпосередній близькості, до них підійти було неможливо. Вони підпускали тільки там на двохмильну зону до себе. В подальшому вони на шістнадцятому каналі, на міжнародному, оголошували, що він там корабель Російської Федерації. При порушенні двохмильної зони вони відкривають вогонь на ураження, і це буде провокацією в сторону Російської Федерації. Спостереження вели за нами постійно. Ну, ми так само за ними теж спостерігали. В лютому місяці активізація вже дійшла до пікового такого стану, їх була дуже велика кількість. От безпосередньо, як почалась сама війна, вже велике вторгнення, я теж тоді був на службі, виконував задачі певні. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте ми побачили, що В Азовському морі велика кількість невідомих цілей, нерозпізнаних, і російські сторожові кораблі починають відходити від нашого берега. Це було їм непритаманно, вони завжди стояли в конкретних точках, ніколи не знімались, тільки при дуже сильних там великих штормах. А тут вони почали відходити від берега. Тому ми вже, в принципі, розуміли, що от десь зараз, за годину, за дві, почнеться основна така частина їхніх дій наступальних.
Ось в розрізі цієї безпекової ситуації, яка склалася в місті Азовсталь, чи це було відносно найбезпечніша локація у місті?
Маріуполь – це велике місто, на території якого знаходяться два великих заводи. Відносно безпечним неможливо його назвати. Але з нашої точки зору, в порівнянні, да, в порівнянні точки зору військових, це єдине місце, куди можна було переміститись для того, щоб мінімізувати втрати мирного населення під час ведення боїв в місті між нами і противником.
Ну, в порівнянні
Тому що, самі розумієте, коли ведуться бої, противнику без різниці, куди стріляти. Але ми розуміємо, що в деяких будинках можуть бути цивільні. Тому ведення боїв за собою тягнуть, само собою, що втрати. Але переміщення на територію заводу – це було єдине вірне рішення для того, щоб об'єднати всі сили і засоби, які залишалися в місті, розбросані або вже навіть в трьох кільцях локалізованих районах. Це район Ілліча був вже ізольований противником, Приморський район, ну і сама Азовсталь, де, в принципі, розгортався штаб оборони Маріуполя і здійснювалось безпосередньо керівництво оборони Маріуполя, знаходився там. І коли сили і засоби були розкидані, то їх треба було об'єднати для того, щоб вести хоч якусь же більш-менш нормальну оборону. Це було вірне рішення.
виконання команди і вихід з Азовсталі у полон, чи це було правильне рішення, як на вас?
Ну, по-перше, я не маю права обсуждати рішення вищестоящого керівництва, але така, таку команду ми отримали. Багато хто з бійців не знав взагалі про існування такої команди, що вона буде, але за пару діб до виходу ми вже почали готуватись. Певне, певне коло осіб таке знало, що буде відбуватись, що ми будемо виконувати задачу по завершенню оборони Маріуполя в цілому і завершенню виконання завдань на території заводу «Азовсталь». Багато хто з хлопців це сприйняв негативно, не хотіли виходити. Але, по суті, ця команда була виконана тільки з одною метою, щоб зберегти життя та здоров'я того контингенту, того особового складу, який входив в силу оборони Маріуполя і залишався на території заводу. Це, якщо приблизно так же по відсотковому співвідношенню, це на Азовсталі залишилось десь відсотків тридцять від цього гарнізону Маріуполя, і з цих там тридцяти відсотків, відсотків вісімдесят вже було поранених. Тобто продовжувати далі Обороняти частину завода, яка вже зруйнована, знищена наявними силами і засобами, без великих втрат в нас же можливості не було. Територія, інфраструктура заводу, так само, як і ціле місто, в принципі, була знищена авіація. Авіація працювала цілодобово.
Далі полон, двісті днів ви перебували у полоні.
Да, полон – це, це така, це не прогулянка, це не то, про що ми думали, це не то, про що нам казали, коли ми виходили з заводу, коли ми завершили виконання завдань по обороні. Якби тоді хтось нам сказав, що буде і як це буде відбуватись, я даю стопроцентну гарантію, стовідсоткову, що ну, мало хто би вийшов. Мало хто би вийшов в полон. Тому що після Маріуполя тебе супроводжують як самого найстрашнішого злочинця, але хочу зауважити, полон – це не той полон, де з білим прапором або з піднятими руками. З заводу, з Азовсталі всі виходили зі зброєю і не з піднятими руками. Тому я рахую, що ми в полон не здались, це, це не можна про це казати. Ми завершили виконання завдань. Так, після цього нас перемістили в місце тимчасового утримання Оленівка. І в цьому місці тимчасового утримання нам вже довели, що ми являємося військовополоненими, але без статусу військовополонений, без дотримання яких-небудь прав, гарантій Женевської конвенції. Це для них не писано. Це їхнє вже бачення, як вони нас будуть утримувати. Тому ми опинились в такій трошки складній ситуації. Оленівка – це взагалі е, зона, яка закинута, яка була занедбана, без вікон, без дверей, без санузлів, взагалі без нічого, без води, без яких-небудь засобів для існування. Якщо барак розрахований на шістдесят сімдесят чоловік, вони в нього поміщають там шістсот чоловік. Воду потім, вже потім почали привозити пожежною машиною, якимось Уралом, ці пожежники там з Докучаєвська, і там наливають якісь там бочки, дивляться, як наші, і починають всі пити. Вони кажуть, ви що її п'єте, вона же з озера. Ну, ми бачимо і так, що вона з водорослями, і вона зелена, але в які в тебе є ще альтернативні варіанти? Ніяких в тебе немає. Ти для них ніхто. Ти для них, ну, гірше ворога. Таке саме і відношення до нас. Їхні зеки, їхні в'язні в тюрмах, на зонах мають більше прав та гарантій, чим наші військовополонені. Оленівка в мене асоціюється з постійним голодом, тому що там просто морили голодом. Там всі були такі скелети ходячі, з відсутністю сил просто навіть переміщуватись.
Це антисанітарія повна, це голод, це нелюдське відношення. Після Оленівки, ну, ще плюс в Оленівці вони зробили теракт, про який ви всі знаєте, там загинула велика кількість дуже класних хлопців. Це свідомо вони їх перемістили, тому що вони готували цей об'єкт, готували вони його десь на протязі двох тижнів перед цим терактом. І на протязі десь за два дня до, до здійснення теракту дуже швидко перемістили туди двісті чоловік. Закрили їх, як ті німці, фашисти закривали там церкви, на, на ключі підпалювали. Приблизно так я і можу це порівнювати. Росія, етап, полон, етап. Ти ж не знаєш, що відбувається, ти в повному вакуумі. КАМАЗ погрузили як бревна, з КАМАЗа як бревна перекинули в Іл сімдесят шість, транспортний літак, десь він літає пару годин, сідає, автозаки, прийомка, <clears throat> тюрма, і ти в робі, сидиш в камері. Ну і само собою, що там відношення, цукорки не роздають, кавою теж не пригощають. Відношення дуже, дуже жорстоке, але це все можна пережити. От як ви кажете, що є думки, є переосмислення. Просто, наприклад, я на своєму прикладі говорю, треба собі ставити короткотермінові задачі на цей день. Щось зробити там елементарне. Навіть в умовах камери чотири на чотири зробити щось елементарне. Не забувати дні, рахувати, там, робити якусь візуалізацію собі, там, календар робити, там, який день знати, скільки днів ти вже в полоні і коли новий рік, і знаєш, в який день він буде, бо ти вже порахував. Найважче в цій ситуації, коли ти аналізуєш те, що ти не доробив або зробив невірно, і ти не знаєш, чи буде в тебе можливість це виправити, тому що ти сидиш тут в камері і невідомо, коли ти вийдеш звідси.
Ось не про відомо, коли вийдеш. Коли ви дізналися, що ви є в списку на обмін, і чи якось змінилася поведінка окупантів?
Ну, дивіться, вони так само, ти знаходишся в повному вакуумі, тобі ніхто нічого не говорить. Та охорона, яка в них є, вона з тобою не спілкується. Можливо задавати тільки елементарні питання і відповідати, відповідати там чітко, так як там в них визначено. Так точно і ніяк нет, гражданин начальник. Вони з тобою не будуть спілкуватися, їм це заборонено спілкуватись з нами, з військовополоненими. Та вони особисто і не хочуть. В них спілкування в дуже жорсткій формі проходить. Тому якби і не хочеться взагалі, щоб ті двері камери там відкривались.
І ти до самого кінця ти не розумієш, що буде відбуватись далі. Коли ти чуєш, що там в коридорі якийсь рух іде, або відкриваються двері твоєї камери, то ти не розумієш, це буде допит, або якась перевірка, або перевірка в камері, або вас ще кудись там поженуть, невідомо, що собі вони можуть придумати. В них фантазій там багато. І просто відкривається камера, називає твоє прізвище і з речами на вихід. В мене таких ситуацій було три. От я сидів в Білгородській області, яка, надіюсь, буде Б Н Р, там, чи як вона там зараз там називається, в Старому Осколі, СІЗО номер два. У мене та камера відкривалась три рази. Я чув своє прізвище з речами на вихід. І кожен раз в тебе надія, що це на обмін ти поїдеш. Але тебе ганяють по всій тій зоні, і ти попадаєш в другу камеру. І це вже, так скажу, чесно кажучи, становиться трошки грустно. Да, але потім з речами на вихід, і починається весь цей процес на протязі доби, там тебе десь возять, перевозять, і ти розумієш, ну, можливо, це буде обмін. Але в моїй ситуації цей автозак їхав, ми собі надіялись на те, що він приїде на якийсь аеродром, нас погрузять в літак і ми полетимо. А він зупиняється, і ми чуємо лай собаки, зона. І ми заїжджаємо на другу зону. Я думаю, ну це вже все, капець. Ми вже на етап на другу зону. І починається прийомка по-новому. Тут тебе вже там руки опускаються і думаєш, ну, блін, капець. Вроді я вже до тої типу зони привик, <laughs> а тут вже по-новому придеться обживатись. І зубної щітки, бляха, нема, да? От що робити? Ну, але так склалось, що потім далі повезли, повезли, повезли. І потім ти сидиш в автобусі, ти не розумієш, ти усвідомлюєш, що це можливо, це обмін. Але ти до кінця не хочеш вірити, бо ти вже пару разів з цим стикався, а воно оказувалось, що це не, це не обмін. І ти сидиш в автобусі, от як в нашій ситуації було, голова опущена, не можна ж на цю охорону дивитись, тому що одразу можна отримати прикладом по обличчю. І ми сидимо в автобусі, та охорона заходить, виходить, ми навіть не розуміємо, де ми. І тут чуємо голос там «Слава Україні!». Ми думаємо, ну, напевно, хтось з віртухаїв цих стібається з нас зараз, хоче прикладом дати. Вона каже, хлопці, розслабтесь, піднімаємо голови. Стоїть представник нашого там координаційного штабу, Гурмо, по прізвищах називає, і ми починаємо переходити в другий автобус і, і вже потихеньку на нашу рідну землю додому.
Перше, що зробили після того, як повернулися на підконтрольну?
Мені повезло, що на цій локації, де ми пересідали в автобуси, нас зустрічали, В цій групі людей був мій друг, з яким ми вчились, і він, він перший знав, що я там буду. Він мене коли побачив, сразу достав мобільний телефон, сказав: на, дзвони. Я зробив перший дзвінок. А це було дуже круто.
Ви здебільшого весь час своєї служби провели на Донеччині. Ми не будемо робити зараз прогнозів, але в майбутній перспективі ми однозначно віримо у перемогу і знаємо про відновлення цілісності України, де окуповані території теж будуть, а на них, відповідно, люди, які є прихильниками цього російського миру. Що з ними робити, на вашу думку?
Важке питання. Для всіх, кому зараз не задай, це важко відповісти. Вони там є, вони і будуть. Нікуди вони не дінуться. Просто ті люди, їх не можна назвати взагалі людьми, тому що вони не мають своєї держави. Їм все рівно, що буде там москальський прапор або наш український стяг, розумієте? Їм хоч там фіолетовий прапор там повісь, їм, їм все одно. Хто їм, хто їх буде годувати, вони за тих і будуть ходити і хлопати в ладоші. На них не можна робити опору. Це дуже велика робота для наших спецслужб, їм там роботи не початий край. Але я впевнений, що і буде та категорія, яка змінить свою думку. Однозначно, вони вже розуміють, що таке москалі і що таке нормальна європейська країна Україна. Вони це розуміють. Ну і буде третя категорія, яка просто втіче, просто повтікають. Тому я думаю, що такий розвиток, він однозначно буде, і ми повернемось на наші землі. Нам чужого не треба, нам треба своє. От де наш кордон є, як проходить, от туди ми маємо вийти, повернутися, відновити наш суверенітет, наш кордон. І прикордонники поїдуть туди. У мене була мрія, яку я намагався здійснити от з дві тисячі чотирнадцятого року по <clears throat> грудень двадцять другого, точніше, я ще в двадцять другому році в грудні так думав, по двадцяте травня двадцять другого року, коли ми завершили оборону Маріуполя. У мене була мрія повернутися на наші східні кордони. Я не їхав зі Сходу, хоча було багато можливостей. дев'ять років в зоні проведення спочатку АТО, потім операції Об'єднаних сил, в цілому в зоні ведення бойових дій це багато. Але в мене була мрія, що в складі передових підрозділів, які будуть висуватись на наші рубежі, з ними виходити. Як то кажуть, ділянку знаю, так що туди, туди і поїду. Але бачите, зараз трошки склалися обставини, що зараз знаходимося тут. Але мрія в мене ніколи не поділась. І в мене вже не мрія, а в мене вже є задача. А задача – це трошки друге. Задачу.
Ну, в будь-якому випадку я бажаю, щоб і ваша мрія реалізувалася, а згодом успішно було виконано це завдання. Сьогодні дякую вам за розмову. Станіслав Керод, полковник Держприкордонслужби, був разом із нами.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Щиро дякую.